Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні їду прискати свою пшеничку, будемо проводити гербіцидну обробку. От, ну і разом до гербіциду буду ще додавати ось такі органічні добрива. Виробник у нас Галичина. Буду давати ось такий навоз. От, ну я, можна сказати, кожного року ношу оце добриво. Ну, я теж вже знімав відео, показував. Отак, і вирішив теж собі взяти на цей рік, замовив. Оцей навоз, здається, йде з більшим вмістом азоту. Ну, тут бачите, гумат плюс ен пе ка. От всякі оці мікро та макроелементи. Отак, норма цього препарату йде п'ятсот міліграм літра на гектар. Отак. Ну, я буду давати по літрі. І тут, бачите, оцей виробник рекомендує, що треба триста літрів робочого розчину скропити на гектар. Ну, сьогодні з гербіцидом норма буде у мене сто шістдесят — сто сімдесят літрів. І я думаю, що десь через десять-п'ятнадцять днів я візьму знову оприскувач, наберу води і суто дам оцей навоз, оцей гумат. Дам теж з літру і ну, вже не буде норма там сто шістдесят — сто сімдесят літрів, ну, з якою я прискаю, якщо проводжу гербіцидну обробку. А вже візьму з прискою так нормально, отак як пише оцей виробник, триста літрів. Ну, щоб ну, краще воно спрацювало, щоб ну, гарно це закропити. От. То так думаю зробити через десять-п'ятнадцять днів. Отак. Візьму, що вам його всередині покажу. Отак, бачите, воно виглядає. Ну, це всі органічні добрива, вони ось такі, бачите, ну, мають ну, ні чорний, ні коричневий отакий відтінок. Отак. Підживимо і пізніше, я не знаю, там через півтора, два, три тижні покажу вам свою пшеничку, як вона буде після внесення оцих добрив виглядати. От, ну я вам скажу, що минулі роки я от подібні добрива вносив і по ячменю, позаминулий рік по пшениці, то ну, пшениці в рази краще виглядає. Вона отримує такий темно-зелений колір і ну, починає так буйно рости. От. Оце, що я замітив. Ну і я думаю, що воно і на врожайності відбувається. От, бо дехто зараз скаже, що це водичка, що це гроші на вітер. Але ну, якщо взяти зараз всі агрофірми, то вони, я знаю, що вони постійно вносять ось такі органічні добрива по листу. От так що я теж ось таке практикую і для себе теж беру прискаю. Отак. Е, також ще собі взяв ось такий прилипач від цього виробника. Теж зараз буду його додавати в бакову суміш. Норма тут ще йде двісті-триста міліграм на двісті-триста літрів води. Зараз по пшениці дам, пізніше, як буду сою прискати, теж буду додавати. Отак. Отакий прилипач універсальний. Ще від цього виробника взяв собі бор. От, ну це я дозамовив собі, я ще маю вдома там старі запаси. <clears throat> І цинк. Ну, це піде мені на кукурудзу і на сою. На, на сою тільки піде бор, а на кукурудзу цинк і бор. І один підписник мені, ну, здається, вторік писав, що на кукурудзу добре ще давати е, фосфор. Бо я давав ще і мідь, ота як три компоненти. Цинк, бор і мідь. І ну, підписник написав, що замість міді можна дати фосфору. То теж, каже, непогано воно спрацьовує. От. То подивлюся, може собі дозамовлю. Отак. Думаю, вам, друзі, коротенько показав. Зараз буду це все додавати в оприскувач. Може, кому цікаво, залишу посилання на цього виробника "Галичина". Ці добрива роблять у нас на Львівщині, місто Дрогобич. От, ну кажу, це вже я не перший рік замовляю ці добрива. Показують вони себе, ну, дуже добре. Отак. Зараз поприскаємо, то я з часом піду покажу вам свою пшеничку, як вона буде виглядати. Отак, залишу, кажу, посилання під цим відео, можете собі перейти на їхній сайт і що вам потрібно, можете собі замовити. Або от на коробці навіть пише їхні контакти, кажу, Львівська область, місто Дрогобич і от їхні, бачите, контакти. Ну і знизу сайт. Отак. Думаю, вам показав. І по гербіциду, може кому буде цікаво, то на пшеницю, друзі, даю ось такий Рейнурон. Виробник Іфагрі. Норма цього препарату йде п'ятнадцять-двадцять п'ять міліграм на гектар. Отак. Ну, це я майже кожного року ним користуюсь, прискаю і, в принципі, він мені, ну, подобається, не знаю. Бо дехто навіть по два-три препарати дає, я от просто одним прискаю. Отак. Отак сьогодні будемо прискати. Зараз беремо все, змішуємо, заводимо трактор, перемішуємо це все, ну і їдемо на поля. Я вже там включусь, покажу, друзі, яка моя пшеничка і як будемо прискати. Все, друзі, зараз перемішую все і їду прискати. Все ніби налаштував, попідкручував, дотягнув, все перевірив і зараз їдемо.
Так, друзі, ну що, приїхав на першу ділянку. Отак, бачите, виглядає моя пшеничка. Її я вам, ну, десь півтора-два тижні назад показував. Отак. Ну, зараз, бачите, вже тепла погода, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Ну, я вам скажу так, нормально парить. І вона, можна сказати, як на очах росте. Ночі теплі, плюс ще дощі пішли, і бачите, як на очах росте. От така маса. О, бачите, непогано досить виглядає. Посів тут був сівалкою сімульта дві тисячі п'ятсот, норма дві тисячі двісті п'ятдесят кілограмів на гектар. Сіяв пізно. От, якби, може, швидше посіяв на початку жовтня, я думаю, що вона би, може, і ліпше виглядала. Отак, бо вона трохи зимою так, ну, бліденько. Я думав, що вже і нічого не буде з тої пшениці. Але весною кинув селітри в нормі сто п'ятдесят — сто сімдесят кілограмів і, бачите, маємо на сьогодні отакі результати. Отак, ну і зараз візьму, поприскаю від бурянів, також ще оцим навозом підживлю. І думаю, що повинно все бути нормально. І через десять днів хочу ще так як другу листову підкормку зробити. Хочу, ну, зарядити ще раз оприскувач, поприскати, друзі, підживити, я думаю, що воно, ну, не зашкодить. Отак. Тому я вам показав пшеничку. Е, прискати буду своїм оприскувачем. Він в мене на чотириста літрів, захват дванадцять метрів. І також маю, друзі, ось такий навігатор Navjet, щоб орієнтуватись, щоб не робити пропуски, щоб по декілька разів не прискати. То от вторік його я собі взяв, прикупив. Теж багато мені там пишуть, питають про цей навігатор. Е, ну, якщо так взяти з бюджетного, ну, якщо у вас дуже обмежений бюджет, то, ну, реально, друзі, рекомендую цей навігатор. Під'єднуєте провід, підживлюєте, точніше. Берете собі оцю антенну, прикручуєте, бачите, вона тут від'єднується. От, прикручуєте, ставите, ну, я тут на кронштейн оцей вухо кріплю, бо вона на магніті тримається, ця антена. От. Поставив цю антенну, під'єднав, так як підживив, поставив собі в цьому в кабіні монітор. Ну, це йде планшет. От, і їду і так як по ньому орієнтуюсь. Тут зараз ще треба виставити параметри. Заходимо в меню. Налаштування техніки. Дивіться. Антена, передні колеса. нуль ставимо, окей. Антена, задні колеса. Ну, це так як від передніх, від переду до заду. Ну, я думаю, що тут буде десь три метри. три, може навіть три з половиною метри. Ну, най буде три. Е, ширина штанги. Тут я ставлю дванадцять метрів.
Задні колеса, штанга. Е, ну тут чотири. Ну це якщо причіпний оприскувач може тягати, то треба ставити чотири. Тут я десь ставлю, ну я думаю, що метр, бо задні колеса, штанга. Ну я думаю, що там метр, там більше не буде. Отак. І ось такі параметри наставив. Зараз запускаю, друзі, оприскувач, ну, запускаю трактор і їдемо, воно зараз буде, ну, малювати тут лінію. І по ній буду я собі орієнтуватись. Тут, правда, можна відбивати точки А, Б, і воно пізніше буде, так як малює такі паралельні лінії, і ну, по цих лініях треба орієнтуватись. Ну, я цим не користуюсь, я собі просто ось так виставляю, їду, і ось по цьому, по цій лінії, що воно тут малює, от по цьому то як орієнтуюсь. Так, друзі, все, починаємо прискати. Запустив навігатор. Отак, бачите, він малює лінію. Швидкість оприскування, ну, сім кілометрів. Шоста передача повишена. Приблизно тисяча триста — тисяча чотириста обертів. Ну, можна дати більше, до півтори. Тут швидкість, бачите, вже сім, ну, вісім кілометрів приблизно буде, бо я пам'ятаю, я вторік з такою швидкістю прискав. Отак розпилюють розпилювачі Екоджет. Бачите. Ну, коротше, у них розпилення. Отак, бачите, малює лінію навігатор. Я, правда, його забув включити. Тут я вже проїхав. А тоді згадав, що його треба запустити. Ну нічого страшного. Вже відвик, давно не прискав. Ось бачите, я тут був проїхав. От, ну і зараз беремо, приблизно орієнтуємося. Ось і десь так заїжджаємо. От, бачите, і по навігаторі все показує. Ну там є перекриття, я так роблю десь, ну я не знаю, може там двадцять-тридцять сантиметрів. І навігатор це все, бачите, бере, показує. От, доїжджаємо до кінця, попадаємо в слід. Нічого страшного, що трохи пшеничку повитуліпуємо. І приблизно собі, от бачите, тут взагалі, можна сказати, майже перекриття нема. І отак працює, друзі, оцей навігатор. Ну дуже зручно.
Знову заїжджаємо. Приблизно собі так. От бачите. І собі так, друзі, помалу бризкаю. Ну, тут трохи треба бачити правіше, бо зробив пропуск. І все. Так, друзі, ще одна ділянка. Тут клин близько п'ятнадцяти соток. І теж така, бачите, пшеничка. Беру вам показую, бо можу зараз хтось писати, казати, що показую тільки одну ділянку. От, ну, ділянок є набагато більше, то що, бачите, воно все розкидане кусками. Отак.